Закриття державної телерадіокомпанії в Греції цього тижня стало новим приводом для вуличних виступів, які згодом були підтримані численними страйками в масштабах цієї країни. Уряд оголосив про рішення припинити мовлення ІРТ через її нерентабельність. Відтак роботу втратили понад 2,5 тисячі людей. Однак вони вирішили залишитися на своїх робочих місцях, аж поки ситуація не зміниться на краще.
Співробітники державної телерадіокомпанії ІРТ у Афінах дізналися про своє звільнення за кілька годин до закриття мас-медіа. У вівторок ввечері влада наказала журналістам полишити студії на невизначений термін. Рішення пояснила нерентабельністю компанії і необхідністю заощаджувати бюджетні кошти. Медійники проігнорували наказ і залишилися на робочих місцях.
Було багато чуток, що кілька телеканалів закриють, що усім знизять зарплату і звільнять частину працівників. Але що ІРТ закриють повністю, такого ніхто не чекав.
Рішення заморозити державне телебачення як надто дороге спричинили реакцію його глядачів.
Мене як громадянку дуже непокоїть відключення державного телебачення.
А що ж робити мешканцям віддалених островів, де немає кабельного? Дивитися турецькі новини?
Афіни охопили багатотисячні протести, учасники яких вигукували антиурядові гасла, критикували ЄС та політику європейських кредиторів, яка призвела до жорсткої економії. Влада вдалася до кількох спроб вгамувати протестувальників. Одна з них – роз'яснювальна заява прем'єр-міністра.
Ми не закрили державну телерадіокомпанію назавжди. Прагнемо лише реорганізувати її, щоби заощадити кошти у складній економічній ситуації.
Заспокоїти протестувальників прем'єрові не вдалося. У середині тижня почався загальнонаціональний страйк. На знак солідарності з працівниками компанії ІРТ на роботу не вийшли транспортники, лікарі, викладачі і податківці.
Причина страйку не лише закриття ІРТ, це лише верхівка айсберга, а проблем в Україні значно більше.
Занепокоєння ситуацією у Греції висловили європарламентарії.
Я шокований тим, що в Греції закрили національну телерадіокомпанію. Винна у цьому насамперед так звана трійка, адже саме вони наполягали на політиці жорсткої економії у цій країні. Закликаю міжнародних кредиторів зупинитися, адже такі рішення шкодять іміджу Європи.
У світлі останніх подій у Греції важко повірити, що криза у Європі минула. Навпаки, складається враження, що ситуація погіршується. Спроби поглибити європейську економічну інтеграцію поставили нас на межу чи не найсерйознішої політичної кризи у новітній історії.
Реакцією уряду Греції стала згода повторно розглянути подальшу долю державного телебачення. Це має статися у понеділок. Тим часом телерадіокомпанія продовжує мовлення. Працівники не полишають будівлю навіть уночі. Європейська мовна спілка на знак підтримки поновила супутникову трансляцію ІРТ.